Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Закінчився теплий жовтень, а ось листопад нас зустрів осінньою погодою. А тепер дізнаємося, що нас чекає на цих вихідних. Отже, проходження циклону через правобережжя. У багатьох регіонах дощова погода, температура без істотних змін. У вихідні у більшості областей дощова погода. У північних, центральних областях місцями значні дощі. На сході та південному сході без опадів. У понеділок на правобережжі також без опадів. У суботу вночі у західних областях, вдень у центральних, південних областях, а у неділю на лівобережжі місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Найближчої ночі у Карпатах двадцять-двадцять п'ять метрів за секунду. Температура вночі майже по всій території країни п'ять-дванадцять градусів, вдень дванадцять-дев'ятнадцять. У південній частині вночі тринадцять-сімнадцять, в денні години двадцять-двадцять три градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.